Тяжкі часи, жахлива ситуація з е, електрострумом, да, з... Короче, от преобразователь включений, от зарядне включене через шоколадку автомобільну. І от розетка, і ця розетка подключен, мозги підключені, які крутять насос і так далі. Якщо світло зникає, то понятно діло, що, ну, насос цього не відчує, буде працювати від акумулятора. Коли світло появляється, акумулятор заряджається від зарядного. Тому що я замітив, це зарядне так, знаєте собі, підзарядить. А щоб повноцінно зарядити нормально акумулятор, поставити треба нормальне, мощне зарядне на мінімальних, на, на мінімалку я ставлю і сутки. І тоді акумулятор взагалі чотенько заряджається. Це я помітив. Бо імпульсним, якщо заряджаю, то мені оцього старого акумулятора вистачає там на дві години максимум. А коли заряджаю таким от зарядним, не імпульсним, а от таким совєтським старим, то мені вистачає на три години тридцять хвилин. Так що отак от. Пишіть коменти. Всім дякую, підписуйтесь, друзі.